Всім привіт! Я українка, яка три роки проживає в Шотландії. Хочу з вами поділитися своїм власним досвідом, як це жити в Шотландії без фільтрів, без прикрас, все так, як просто, як все є. Е, поділюся з вами, як, чому ми сюди переїхали, чому переїхали з Греції саме в Шотландію, чому обрали саме Шотландію, що мені тут подобається, їхня культура, їхній народ. Поділюся з вами своїми враженнями, такими, знаєте, от без фільтрів. Тому що я закохалась в цю країну дуже сильно, у мене є багато чого розповісти і чим поділитись. Тому, якщо подобається, підписуйся, переглядай моє відео і напиши, як тобі. Дуже важливий ваш фідбек, чи взагалі це комусь потрібно. Тому що коли я шукала, пам'ятаю, інформацію, таких щирих-щирих таких розповідей я знайти особисто не могла. Тому хочу спробувати, допоможіть, скажіть, чи це взагалі потрібно.